Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього ютуб проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Курт Воннегут Сусіди. У старому будинку, розділеному навпіл тонкою стіною, яка пропускала усі звуки, жили дві сім'ї. У північній частині будинку оселилися Леонарди, а у південній Харгери. Леонарди, чоловік, дружина та їх восьмирічний син, щойно заїхали туди, знаючи про акустичні властивості тонкої стіни. Вони доволі тихо сперечалися, чи можна залишити пола самого на цілий вечір. Шш. казав тато Пола. А я що, кричу? питала мама. Я говорю абсолютно нормальним голосом. Тихіше, люба. Якщо я зміг почути, як Гарпер відкорковував пляшку, то твій голос він точно почує. А я нічого поганого або ж ганебного не казала. Ти назвала Пола дитиною, зауважив містер Леонард. Полу, напевно, соромно це чути. І мені теж. Облиш, так просто всі кажуть. А ми не повинні бути такими, як всі. І, взагалі, час припинити дивитися на нього, як на маленького. І давай зробимо це просто сьогодні, потиснемо йому руку і підемо у кіно. Він повернувся до сина. Тобі ж не страшно, синку, ні? Ані трохи, відповів Пол. Він був доволі високий, як на свій вік, худенький хлопчик із ніжним, дещо сонним обличчям, точна копія мами. Не страшно, не турбуйтеся. Молодець так тримати, сказав батько і ляснув його по плечу. У тебе буде справжня пригода. Я б менш переживала через цю пригоду, якби ми запросили няню, сказала мама. Ну, якщо ти будеш весь фільм за нього тривожитися, то давай краще візьмемо його із собою, га? Місіс Леонард жахнулася. Ти що з глузду з'їхав? Фільм же не дитячий. Подумаєш? весело промовив хлопчик. Для нього завжди було таємницею. Чому дорослі забороняють йому дивитися деякі фільми і телепередачі, а також читати деякі книги і журнали? Але це було таємницею, яку він поважав і навіть трішки вважав приємною. Він не помре, якщо подивиться цей фільм, додав тато. Адже ти знаєш, про що цей фільм спробувала уризонити його мама. А про що, про що? Зацікавився хлопчик. Місіс Леонард із надією глянула на чоловіка, але допомоги так і не дочекалася тому довелося самій. Фільм про дівчину, яка не надто розбиралася у людях і не вміла обирати собі друзів. А. протягнув пол. Це зовсім не цікаво. Слухай, ми йдемо чи ні. Нетерпляче запитав містер Леонард. Фільм починається за десять хвилин. Місіс Леонард закусила губу. Гаразд, із якоюсь відчайдушністю нарешті зважилася вона. Закрий вікна і замкни двері чорного ходу. А я запишу на аркуші телефони поліції, пожежників і кінотеатру, а ще лікаря Фейлі. Вона повернулася до пола. Ти ж умієш телефонувати, любий. Та він сто років тому навчився, не стримавшись, вигукнув містер Леонард. Шш. зупинила його місіс Леонард. Вибач, він вклонився до стінки. Уклінно прошу вибачення, промовив він дещо підвищивши голос. А скажи, поле любий, промовила місіс Леонард, що ти будеш робити, поки. Поки нас не буде. Ну, я Я подивлюся у мікроскоп, напевне, відповів хлопчик. Тільки не на мікроби, добре? Ні, я на волосся, на цукор, на перець, ну, на всяке таке. Мама насупилася. Це можна? Правда ж можна? звернулася вона до містера Леонарда. Можна, махнув рукою той. Тільки дивись, від перцю часто чхають. Я обережненько, відповів Пол. Містер Леонард скривився. Ну, все. Шш. промовив він на останок, і вони рушили до дверей. Невдовзі, по тому, як батьки пішли, у квартирі сусідів Харгарів увімкнули радіо. Спершу дуже тихо. Так що пол, який сидів за мікроскопом у вітальні, не міг розібрати ані слів ведучого, ані музику, яка ніяк не бажала складатися у впізнавану мелодію. Пол щосили намагався слухати музику, а не лайку чоловіка і жінки з стіни, яка перекривала її. Він поклав на предметне скло своє волосся, примружився у окуляр мікроскопа. І покрутив ручку фокусування. Волосся було схоже на великого блискучого коричневого вугра, прикрашеного світлими цятками там, де на нього падало світло. Чоловік і жінка за стіною знову почали лаятися, цього разу голосніше, повністю заглушаючи собою радіо. Раптом пролунав жіночий крик. З переляку пол надто сильно крутнив ручку, і лінза об'єктива втислася просто в предметне скло. Пол покрутив ручку назад і оцінив збитки. Чоловік за стіною теж щось закричав щось неймовірно жахливе. Пол пішов у спальню, взяв там серветку для лінз. Протернею каламутну плямочку, яка утворилася на тому місці, де лінза в'їхала в предметне скло. За стіною все стихло. Вірніш, стихли голоси радіо продовжувало грати. Пол подивився у мікроскоп і вдивився у молочний серпанок подряпаної лінзи. Сварка знову спалахнула. Сусіди репетували дедалі голосніше й голосніше, обзиваючи одне одного жорстокими та злими словами. Тремтячими руками Пол посипав скло сіллю і поклав на предметний столик. Знову зарепетувала жінка, високий, несамовитий і отруйний крик. Від несподіванки Пол знову надто сильно повернув ручку і нове скло. Хруснувши, посипалося трикутничками на підлогу. Хлопчик підвівся. Йому теж захотілося закричати. Хай би все це закінчилось. Ох, швидше б все це закінчилося. Якщо надумала кричати, то увімкнула б хоча б радіо голосніше. пролунав чоловічий голос. Пол почув перестук жіночих підборів по підлозі. І радіо заграло так голосно, що через баси полу здалося, ніби його засунули у барабан. А тепер заволав диск Жокей. Спеціально для Кетті та Фреда, для Ненсі від Боба. Ненсі, ти чума, для Артура від незнайомки з далеких країв, яка марить ним уже шість тижнів. Для усіх цих чудових людей старий добрий оркестр Глена Міллера. Зіграє свій знаменитий хід зоряний пил. Не забувайте, любі друзі, усі привіти й привітання можна передати телефоном Мільтон дев'ять три тисяча. Запитуйте самого північника, дискджокея. А тоді стіни будинку струснула музика. За стіною хтось гримнув дверима, інший почав у них барабанити. Пол іще раз зазирнув в окуляр мікроскопа і нічого не побачив. Усе його тіло горіло, його ніби штрикало голочками. Він зрозумів сусіди вб'ють одне одного, якщо він нічого не зробить. Тоді пол кинувся до стіни і почав гатити по ній. «Містер Харгер, Містер Харгер, припиніть, місіс Харгер, досить. А тепер для з лавини!» – валав йому у відповідь за стіни сем опівнічник. Для Рут від Карла, який обіцяє пам'ятати минулий четвер усе життя, для Вилбура від мері, який сьогодні вельми самотньо, оркестр Соттера Фінігана запитує вас. Крихітко, що ти робиш із моїм серцем? У ту частку секунди, коли диск Жокей замовк. А музика іще не почалася, за стіною хтось розтрощив тарілку або ж горщик, а потім знову усе поглинула хвиля джазу. Пол стояв біля стіни і тремтів, не маючи сил нічого вдіяти. «Містер Харгер! місіс Харгер. Будь ласка, досить. Запам'ятайте номер. Знову пролунав голос диск джокея Мільтон 9, 3. Тисяча. Хлопчик у сум'ятті підбіг до телефону і набрав номер. Віджей відповіла йому операторка. З'єднайте мене, будь ласка, із семом Опівнічником. Прошу вас, попросив пол. Так, так. прокричав Сем у слухавку. Він щось жував і розмовляв із набитим ротом. На задньому плані у студії оркестр грав ніжну солоденьку музику. Можна передати привіт. Звичайно, валяй, а ти часом не належиш до якоїсь організації, яка веде підривну діяльність. Пол на мить задумався. Ні, сер. Здається, ні. Ну, тоді валяй Ха -ха. від містера Лемюала Гарпера місіс Гарпер, сказав Пол. Екзвуде? запитав десь Джокей. Я люблю тебе. Давай помиримося і розпочнемо все спочатку. За стіною пролунав несамовитий жіночий крик. Навіть сем його почув. Гей, малюче, у тебе там все нормально, що предки посварилися. Пол злякався, що Сем не стане передавати його привіт, якщо дізнається, що Харгери не його родичі. Так, сер. І ти хочеш помирити їх, передавши привіт від тата мамі, так? уточнив Сем. Так, сер. Схоже, диск Джокей був зворушений. Добре, буде зроблено, малюче, прохрипів він у слухавку. Я зроблю все, що зможу. Дай Бог це допоможе. Я одного разу так врятував життя хлопцеві. Ух ти, а як? заворожено запитав пол. Він зателефонував і сказав, що застрелиться. А я. відповів йому сем. А я поставив йому синього птаха щастя. Отож. У слухавці пролунали короткі гудки. Пол поклав слухавку на місце. Музика стихла. Все волосся на тілі у хлопчика звелося дибки уперше в житті. Він спробував на власній шкірі фантастичну силу сучасних засобів зв'язку і вжахнувся. Народ, лунав голос Сема. Напевне, кожен із вас бодай раз в житті запитував себе, куди воно котиться, те життя, наш цінний божий дар. Мо, ви думаєте, що раз я такий веселий балакун, то ніколи не ставлю собі таких запитань, але повірте, я їх ставлю і знаєте. Часом зі мною трапляється щось незвичайне. Не я, ангел небесний шепоче мені на вухо. Тримайся, саме, тримайся. Народе, продовжував Сем. Сьогодні мене попросили помирити двох людей чоловіка і дружину. Нікому не треба пояснювати, що сімейне життя це вам ха -ха, не рай. У будь-якому шлюбі бувають гарні і важкі часи, часи, коли люди просто не знають, як їм далі жити. Пол здивувався мудрості та життєвому досвіду диск Жокея. Те, що радіо було вімкнене на повну гучність, зіграло йому на руку. Серд говорив немов права рука самого Господа. Коли він для більшого ефекту багатозначно замовк, за стіною все було тихо. Диво почалося. Знаєте, продовжував Сем, — Людині моєї професії доводиться бути музикантом, філософом, психологом і техніком водночас. І ось що я усвідомив за роки роботи із вами, мої любі слухачі, якби ми всі зуміли запхати якнайдалі свою гордість та самоповагу, то на землі не стало б розлучень. За стіною почулося розчулене воркування. У горлі у пола застряг клубок. Яку ж чудову штуку вони провернули сьогодні із семом опівнічником. Народ, більше я нічого не скажу про сімейне життя, тому що нічого іншого вам знати не треба. А тепер від містера Гарпера місіс Гарпер, я люблю тебе. Давай помиримося і почнемо все спочатку. Сем на тому боці радіохвилі схлипнув. Для вас співає Артакіт. Пісня називається Якийсь лиходій вкрав весільний дзвін. Наступної миті радіо вимкнули Увесь світ завмер. Неймовірна, тепла пурпурова хвиля нахлинула на хлопчика. Його дитинство скінчилося, і він приголомшений стояв на самому краю життя дорослого. Життя захопливого, повного барв та подій. І в цю мить за стіною пролунав шурхіт, такий немов хтось повільно волік ноги. Отже, сказав жіночий голос. – «Шарлото», – з тривогою промовив чоловік. Люба, я присягаюся. Я люблю тебе, гірко процитувала вона. Давай помиримося. І почнемо все спочатку. «Крихітко!» – у розпачі вигукнув чоловік. Та це якийсь інший Лемюел Гарпер, інакше й бути не може. Отже ти нікчемо хочеш повернути дружину? Що ж, я не буду їй заважати. Нехай отримує свого Лемюела, свого дорогоцінного чоловіка. Та вона, вона сама зателефонувала на радіо. Спробував вставити чоловік. Нехай отримує свого розпусного, брехливого і нікчемного лицаря, не вгамовувалася жінка. тільки цілим вона тебе не отримає. Шарлото, шарлото, привери пістолет. Ти, ти пошкодуєш про це шарлото, а мені плювати на тебе хробак! Пролунали три постріли. Пол кинувся у коридор. І врізався у жінку, яка щойно вилетіла з квартири Харгерів. Велику блондинку, м'яку розпатлану, немов не прибране ліжко. Вони із полом обоє зойкнули, а наступної миті вона схопила його за руку. Хочеш, цукерку? запитала вона, шалено обертаючи очима. Хочеш велосипед? Ні, дякую, пронизливо вигукнув Пол. Іншим разом. Слухай, ти нічого не чув і не бачив. Ти знаєш, що буває із ябедами? Так. Блондинка запхала руку у сумочку і витягла звідти надушену жменю серветок, шпильок і банкнот. Ось, тримай, задихаючись, сказала вона. Це все тобі і мовчи, зрозуміло. Вона гарячково запхала йому у кишеню все, що мала у руці. Подивилася на нього суворим поглядом, а тоді прожогом вибігла на вулицю. Пол забіг у свою квартиру, заліз на ліжко і з головою накрився ковдрою. У цій гарячій задушливій печері він міг нарешті залитися гіркими сльозами. Вони із семом опівнічником щойно допомогли вбити людину. Дуже скоро до будинку підійшов поліцейський. Своїм кийком він постукав в обоє дверей. Очманілий пол вибрався зі своєї темної печери і прочинив двері. Тієї ж миті прочинилися й двері навпроти. На порозі стояв містер Харгер, дещо пом'ятий, але цілий та неушкоджений. Так, сир, сказав Харгер. Він був невисокий лисуватий чоловік із тоненькими вусами. Чим я можу допомогти? Сусіди чули постріли. Я зайшов перевірити. Справді? здивувався Харгер. Він обережно поправив свої вуса кінчиком пальця. І як дивно, я нічого не чув. Він суворо подивився на пола. Ти що? Знову грався з татовими рушницями? Ні, ні, сер, із жахом захитав головою Пол. Де твої батьки? запитав його поліцейський. У кіно. Ти що? Зовсім один? Так, сер. Тато сказав, що це пригода. Господи, вибачте, сер, що я ляпнув про рушницю, спохопився Харгер. Ніяких пострілів у будинку не було. Стіни у нас тонесенькі, немов папір. Але я нічого не чув. Пол глянув на чоловіка із вдячністю. Ти теж нічого не чув, хлопчику? запитав поліцейський. Та не встиг він відповісти, як до будинку під'їхало таксі. Із нього вишкрябалася велика стурбована пані і на всю горлянку зарепетувала «Лем, Олем солоденький мій. Вона цілеспрямовано вгвинтилася у коридор, тягнучи за собою важку валізу, якою подерла собі панчохи. Жінка кинула валізу і кинулася в обійми Харгера. Я отримала твоє послання, любий, і дослухалася до поради сема опівнічника північника. І я засунула свою гордість якнайглибше і приїхала сюди. А, «Розо...» Роза, моя розочка, бурмотів Харгер. ніколи більше мене не кидай. Вони міцно обійнялися і так похитуючись, рушили до своєї квартири. «Хм, Бачив, який у нього бардак? запитав поліцейський у пола. Ось що значить холостяцьке життя. Поки вони зачиняли двері, Пол помітив, що Роза дуже задоволена тим безладом. Ти точно не чув ніяких пострілів? повторив запитання полісмен. Полу здалося, що зім'я та кулька із купюр у нього в кишені виросла до розмірів кавуна. Точно, сер, вичавив він із себе. І поліцейський пішов. Пол зачинив двері. Прошкандибав у свою кімнату і гепнувся на ліжко. Голоси, які потім пол почув, лунали уже в його квартирі. Люблячі та радісні голоси. Мама співала йому колескову, а тато його роздягав. Акуратний син мій Джим, наспівувала мама. Спати в штанях влігся він. Зняти встиг лише шкарпетку. Пол розплющив очі. О, привіт, великий хлопчику, сказав йому тато. Ти що? Ліг спати, а роздягтися забув? Ну, як поживає наш маленький любитель пригод? запитала мама. Добре, відповів сонно Пол. А як ваш фільм? Він зовсім не дитячий, мій любий. А ось короткометражка на самому початку, вона, напевне, тобі б сподобалася про трьох хитрих ведмежат. Тато віддав їй штани пола. Вона струснула їх і акуратно повісила на спинку бильця. Розгладжуючи складочки, вона намацала у кишені паперову грудку. Ох же мені ці малюки, шибеники. Чого тільки не знайдеш у них у кишенях. Лукаво промовила вона. Ховаєш скарби, зачаровану жабку чи, можливо, чарівний кишеньковий ножик від принцеси Фей? Вона погладила грудку. Він не малюк. він уже великий хлопчик, заперечив тато. І він давно виріс із казок про всіляких там принцес. Мама Пола сплеснула руками. Ну, куди ти так поспішаєш? Я ось побачила, як він спить. І подумала, господи, як же швидко пролітає дитинство. Вона запхала руку у кишеню пола і задумливо зітхнула. Ці діти зовсім не бережуть одяг, особливо кишені. А тоді вона видобула усе, що було в кишені у пола однією жменею, і показала хлопчику Ну. Може, розкажеш матусі, що це таке? весело сказала вона, але тоді раптом стала серйознішою? У неї в руці цвіла розпатлана хризантема, яка складалася із забруднених помадою серветок та купюр по одному п'ять, десять і 20 доларів. І від тієї хризантеми. Ішов терпкий і різкий аромат парфумів. Тато Пола принюхався. Хм, чим же це пахне? запитав він. А мама закотила очі і відповіла Прочуханкою. Курт воннегуд. Сусіди читав Руслан Алексюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед. Я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами обов'язково почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство на Калідорі.